Це програма «Ваша Свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. В інтерв'ю французькому телеканалу «Франс двадцять чотири» президент Петро Порошенко заявив про необхідність надання Україні від тринадцяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів додаткової фінансової допомоги у нинішньому та наступному роках. Українська влада сподівається на кошти від Міжнародного валютного фонду, Світового банку та на двосторонню допомогу від багатьох країн. Американський часопис New York Review of Books публікує статтю авторства мультимільярдера і філантропа Джорджа Сороса, в якій він презентує свій план порятунку країни. Йдеться про пошук п'ятдесяти мільярдів доларів. Випадково чи ні, але нині в Україні перебуває і фінансист Джордж Сорос, і місія Міжнародного валютного фонду. Про те, наскільки визначальною є роль міжнародного капіталу в економіці і політиці України, і чи здатна українська верхівка правильно розпоряджатися коштами, які виділяються на проведення реформ, будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша Свобода». Поруч зі мною у студії Павло Шеремета, міністр економіки України у дві тисячі чотирнадцятому році. Добрий день. Та голова правління Інституту економічних консультацій та полі-, політичних консуль-, консультацій та економічних досліджень Ігор Бураковський. Вітаю вас.
Вітаю.
І, е, власне, е, от, якщо Міжнародна агенція новин Bloomberg називає план Джорджа Сороса, завдяки якому Україна може отримати в можливому мільярди доларів, жахливим, то для України, от в Україні його схильні називати рятівним. Наприклад, голова Верховної Ради України Володимир Гройсман обговорював з паном Соросом необхідність консолідації зусиль усіх гілок влади, а також громадських організацій, експертів для прийняття суспільно значущих рішень і навіть плани щодо змін до Конституції. Про українські сподівання на пана Сороса Ірина Максимова.
Джорджа Сороса називають лобістом фінансових інтересів України та військового захисту Європи від російської агресії. Тож, очевидно, виправдано, що під час зустрічей в Україні, наприклад, з українськими політиками, він серед іншого обговорював проведення конкурсу на обрання директора антикорупційного бюро та ефективність боротьби з корупцією в Україні. Ось що розповіла народний депутат, голова комітету із закордонних справ Ганна Гопко, Радіо Свобода.
Реформа судової гілки влади, потім ми говорили про реформу енергетичного сектору, як зменшити залежність там від російського газу, боротьба з корупцією в цьому напрямку. Потім проговорювали питання децентралізації. Ще одним з важливих моментів був якраз питання сходу країни, що робити із потенційно тими інвестиціями, які прийдуть на відновлення інфраструктури Щоб це було інвестування в правильні програми, проекти.
На думку голови Комітету економістів України Андрія Новака, міжнародні донори демонструють бажання співпрацювати з політичними лідерами України. Проте, якщо ці лідери показуватимуть свою неефективність, кредитори не фінансуватимуть Україну.
Судячи з дуже неякісного бюджету на п'ятнадцятий рік, який запропонував діючий уряд, очевидно, і місія Міжнародного валютного фонду, а також інші донори України будуть вимагати як перегляду самого бюджету на п'ятнадцятий рік, так і перегляду економічної політики в Україні.
Також він додає, що надання кредитів – це лише половина справи. Набагато важливіше, як використати ці кредитні ресурси. Ірина Максимова, Радіо Свобода.
Ви щойно повернулися з зустрічі з паном Соросом. Якщо не секрет, про що говорили і чи не перебільшують українські ЗМІ ролі пана Сороса в можливому отриманні кредитів? Пане Шеремета.
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що це зустріч носила робочий, але приватний характер, і тому е, розкривати е, суть її повністю треба було мати згоду іншої сторони. Е, говорили про Україну, звичайно, і я тут я вважаю, що тут дуже важлива е, увага таких е, впливових е, людей, як Джордж Сорос, до України в цей достатньо такий критичний момент для України. Я думаю, що це є це, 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 це важливо, і я думаю, що це варто як мінімум вдячності.
Чи зможе, от, можливо, от, зіграти пан Сорос таку роль е, ну, хорошого, хорошого дядечка, е, коли Міжнародний валютний фонд буде зараз перевіряти все, наскільки український бюджет е, годиться для того, е, аби проводити реформи, він непрозорий і зрозуміло, що не влаштує Міжнародний валютний фонд, а пан Сорос, можливо, в розмовах чи в зустрічах, під час зустрічей з урядовцями, з політиками, з експертами зможе знайти якісь посили, щоб переконати Міжнародний валютний фонд в тому, що допомагати потрібно.
Я <clears throat> б сказав би таким чином, що, в принципі, роль, як мені здається, Джорджа Сороса полягає в тому, що він останнім часом намагається побудувати і запропонувати власну візію, скажімо, того, що відбувається в Європі, і те, що відбувається в Україні. Якщо ми згадаємо просто весь його, скажімо, біографічний шлях, то це людина, яка зазнала всіх утисків, пов'язаних з фашизмом. Це людина, яка дійсно є відданою ідеї громадянського суспільства і відкритого суспільства. Тому в цьому сенсі я б не став би говорити про Джорджа Сороса як такого, знаєте, такого примітивного лобіста. Прийшов, з кимось домовився, там про щось там поговорив і так далі. Я думаю, на сьогоднішній день його роль багато в чому важлива саме в тому, що він пропонує аргументи на користь того, чому потрібно допомагати Україні, чому це треба робити в інтересах Європи. Це є дуже важливим, тому що ключове питання, яке задають нам донори: добре, ми вам допоможемо, і що далі? І тут ми повинні мати аргументацію.
І нарешті третій момент – це те, що дійсно, з моєї точки зору, Сорос адвокує дуже правильну ідею створення свого роду плану Маршалла, ну, як би ми до цього, скажімо, не ставилися, да? І його ідея якраз полягає в тому, що ми сьогодні не допоможемо Україні, ну ми мається на увазі Захід, да? То ясно, що це матиме дуже великі, я б сказав би, геоекономічні наслідки. Наслідки для світу, наслідки для Європи, наслідки для сучасного е, світу, е, побудови світу, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, я б сказав би, дуже велику кризу. Кризу міжнародних відносин і стосунків, які напрацьовувалися після Другої світової війни. І якраз, мені здається, в цьому є дуже важливою така от, ну, я б сказав би, стратегічна роль і стратегічне бачення Сороса.
Чи готовий український уряд до от, е, виконання того, що бачить Сорос, що бачить Міжнародний валютний фонд, тому що пройшло вже чимало часу, а реформ то не видно?
Ну, ну, перш за все, давайте будемо чесними. Я б сказав би, що деякі реформи видно. Звичайно, що це не є той обсяг реформ, який би нам хотілося. І це не той обсяг реформ, який може запустити або відновити українську економіку. Ось, але певні речі є і робляться. Тут, насправді, важливо зауважити, що, на жаль, перед виборами парламентськими жодна з головних політичних сил не набралася сміливості, щоб сказати суспільству правду, в тому числі про стан економіки, про стан державних фінансів і про заходи, які необхідні для, для того, щоб, по суті, врятувати ситуацію і врятувати державні фінанси. В результаті, коли вибори відбулись, то вони відбулися без, на мій погляд, чесної розмови про реформи, які необхідні. А це означає, що, що правляча коаліція, вже пізніше сформована, не отримала мандату довіри від людей, від суспільства на ті справді дуже глибокі, глибинні реформи, які потрібні, і, між іншим, дуже болючі реформи, які, які потрібні. І в результаті уряд, я хочу, власне кажучи, навіть трошки, може, перенести зараз, як ви бачите, з, з фокус нашої уваги з уряду, тому що уряд є в тій ситуації, в якій він є. Він є, він, він, він по суті, зараз гасить пожежу. Але це, в цьому є проблема не тільки уряду, це проблема і суспільна, і, і нашої і політичної ситуації, і політичного процесу.
Ну так, з точки зору політичного процесу Юлія Тимошенко вже звинуватила своїх е, е, співучасників по коаліції, тому що бюджет фальсифікований. Мовляв, те, за що голосували, не відповідає тому, що публікували. Це було вчора.
Я не знаю, що сказала той чи інший політик, я просто говорю про те, що якщо говорити про, скажімо, глибинні реформи, які відбувалися в тій же Польщі, чи там же в Грузії, наприклад, на це був мандат довіри виборців. І так чи інакше цей мандат потрібно буде здобути в Україні також.
Готовності до реформ в українському суспільстві, ну, очевидно, ще немає, тому що населення незадоволене тим, що будуть е, податки на нерухомість, що будуть податки на пенсію, яка вища там понад три тисячі гривень. Е, між тим, є незадоволення тим, що, от, мовляв, олігархам життя не стане гіршим. Що для цього потрібно робити зараз? Пане Бураковський.
<clears throat> Ну, одразу хочу сказати, що дійсно ми маємо такий бюджет, який ми маємо, можемо говорити про умови, в яких він приймався. А я думаю, що якщо мова йде про бюджет, то ясно, що е, неминучий його перегляд. Очевидно, певні параметри бюджету, в тому числі в податковому плані, будуть скориговані. Це для мене вже на сьогоднішній день очевидно. Тому е, я думаю, що і на сьогоднішній день, чесно кажучи, неможливо було прийняти ідеальний бюджет, який би всіх задовольнив. Ми маємо стан війни, ми маємо необхідність витрачати величезні кошти на е, фактично військову операцію. Ми маємо великий обсяг державного боргу, який було сформовано, до речі, не поточним урядом, а минулими урядами. Тобто, фактично, ми повинні це також визнавати, цей спадок, який ми отримали. От, і багато інших, так мовити, проблем, які треба вирішувати. Що стосується безпосередньо, так мовити, боротьби з олігархами, мені здається, що у нас ця розмова сьогодні має такий, ну, я б сказав би, багато в чому політико-емоційний характер. Якщо олігарх – це багата людина, яка сплачує відповідні податки, яка, так мовити, розвиває виробництво, то, в принципі, ну і хай працює, тому що якраз підприємницький капітал – це те, що, що, чого на сьогоднішній день не вистачає Україні багато в чому. Тому, якщо ми хочемо, так мовити, закрити якісь дірки, да, це треба робити, але при цьому треба, очевидно, не стільки звинувачувати олігархів, скільки дивитися на дірки в нашому податковому законодавстві, в різного роду, так мовити, фінансових схемах і в боротьбі з тією ж самою корупцією, тому що олігарх сам по собі не може не заплатити податок, у нього має бути партнер, партнер податкової адміністрації, оцей, так мовити, зв'язок треба порушувати. Ясно, що якщо ми говоримо про питання, пов'язані із легалізацією якихось коштів, які були в сумнівний чи в несумнівний спосіб виведені з країни, то це, так мовити, інше питання. Це не можна зробити примусово, це дуже складно зробити примусово. В багатьох країнах йшли на такі непопулярні кроки, як, скажімо, певна амністія капіталів. Про це також, очевидно, треба думати. І давати впевненість в тому, що якщо ми проведемо амністію, якщо ми змінимо умови, якщо гроші не тільки олігархів, але й ті гроші, які у малого і середнього бізнесу також оперують в тіні, давайте називати речі своїми іменами, їх можна підняти і не боятися, так мовити, в майбутньому зміни правил гри, це, очевидно, треба робити. Тому в цьому сенсі, як мені здається, ключова проблема на сьогоднішній день в тому, що сьогодні немає, знаєте, таких простих рішень дуже складних речей. І от якраз в цьому дуже важлива комунікація з боку уряду. Сьогодні явно недостатньо пояснюється, я б сказав би, глибинний зміст цих, цих змін, і це дуже важливо.
Роз'яснювальна робота дуже потрібна, оскільки представники саме малого, малого саме бізнесу, які працюють За спрощеною системою оподаткування подекуди взагалі не оформляють людей на роботу, і зрозуміло, що ці люди не мають можливості ні на отримання пенсій і не платять ніякі податки, при цьому вони отримують заробітну платню. Я нагадаю, що це програма «Ваша Свобода». Ми говоримо сьогодні про роль міжнародного капіталу в економіці і політиці України, про те, які реформи має проводити Україна, український уряд і український політикум, українська влада. Наші сьогоднішні гості Павло Шеремета та Ігор Бураковський. Ви можете телефонувати чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, аби поставити їм свої запитання. І, власне, ви говорили про те, що буде перегляд бюджету обов'язково, про це говорив, власне, і прем'єр-міністр, очевидно, цього буде вимагати місія Міжнародного валютного фонду. Так, не сподобається їм, зрозуміло, ці ввізні мита п'яти та десятивідсоткові на деякі товари, бо це не передбачено як європейськими правилами. Ну, навіщо уряду було одразу запроваджувати такі мита, знаючи, що це доведеться прибирати?
Я думаю, що дискусія ще буде з цього приводу. Шукали будь-який ресурс, який можна було б знайти. І, звичайно, що цей такий ресурс, він є суперечливий, але він є доволі простий. Дивіться, я, знаєте, що я хотів би якось змістити нашу розмову. Мені здається, що ми забагато фокусуємося зараз як і на Міжнародному валютному фонді, так і на відомих чи невідомих гравцях ринку капіталу. Проблема ж не в них, розумієте, проблема є в нас. І проблема є в тому, що Україна є хворою, на, хронічно хворою, на подвійний дефіцит. З однієї сторони фіскальний дефіцит, дефіцит бюджету, ми витрачаємо більше, ніж ми отримуємо, і ми купуємо освіту більше, ніж ми йому продаємо, тобто це другий дефіцит. Ті пропозиції, які йдуть про там збільшення мита на, на імпорт, це, це, ну, це короткострокова дія, яка може там, якщо, знову ж таки, якщо там світ на це погодиться, тому що ми, ми підписалися на певні умови і на певні правила. І це справді тут є це, це суперечливий крок. Тому що якщо весь світ зараз почне піднімати імпортні мита, тоді нам, знову ж таки, не буде куди експортувати свою продукцію, що теж не є добре. В результаті, я думаю, що ми повинні значно більше працювати зараз над своєю експортною здатністю, спроможністю виробляти і продавати на експорт ті товари і послуги, які у світі можуть купувати. Це довший шлях, це складніший шлях, це болючіший шлях, але він є набагато успішніший, і це те, що успішні країни роблять. І я би максимально би зараз намагався перевести розмову саме туди.
Що ми зараз могли би запропонувати на експорт з того, що раніше не пропонували?
Е, А чому, а чому тільки те, що ми раніше не, не, не пропонували?
Ну, якщо працювати над розширенням.
Я думаю, що треба збільшувати. Дивіться, ну, якщо говорити про розширення, ми говоримо, там, скажімо, про три галузі, як мінімум, для, для, для початку розмови. А, і це дві з них є достатньо відомі: сільське господарство і, і, і енергетика, і третє є ай ті, а, які, я можу сказати, що, ну, є достатньо успішні зараз і можуть бути ще більш успішними. Інші галузі потрібно додавати, і тут потрібно також, я абсолютно погоджуюсь з, з доктором Бураковським, про те, що потрібен діалог, потрібна... Уряд не може створити експортної спроможності. Це можуть зробити приватні підприємці, бізнесмени, менеджери, власники. З ними повинна бути розмова, що їм потрібно, і, між іншим, і які очікування від них є для того, щоб країна мала цей експортний потенціал.
Слухаємо зараз, що, які очікування в наших слухачів чи телеглядачів. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Добрий день, Олена, Київ. Це я, да, говорю?
Так, ви. Говоріть, будь ласка.
Значить, таке, скажімо, перша репліка така у мене. Ви сказали, що не можна пояснити складне простим. Ну, у мамони нема складного, тому що закон бізнесу – це гроші роблять гроші, і тут милосердя і милості просто недопустимі. Ці іграшки тут не проходять. Це перший момент. І другий момент. Для того, щоб корова давала гарне молоко, їй треба гарне харчування. Це я про народ. Корова – це народ. Так от, для того, щоб виправити стан в, цей, в Україні, в нашій країні, треба найперше допомогти народу, а не давити зараз народ. Тому що з новими цими концепціями, з новими оцими якимись правилами, які ви завели, ви народ ще більше обезкровили. А отже,
Зрозуміле запитання, і це говорить про недостатність, знову ж таки, тієї роз'яснювальної роботи, про яку ви говорили.
Я хотів би таку репліку сказати. По-перше, ми не говорили про прості пояснення складних речей, ми говорили про те, що у нас складні проблеми, які не можна просто вирішити. Тому це абсолютно принципово різне, тому давайте говорити в тому, так мовити, режимі, який ми говорили. А що стосується безпосередньо, безпосередньо там корови, да, ну я б не порівнював би народ з коровою, да, мені здається, трошки так образливо для народу, перш за все українського. Ми абсолютно з вами погоджуємося. Все, про що ми говоримо, це якраз створення певних умов для бізнесу, створення певних умов, так мовити, для людей, для того, щоб були можливості зайнятості. Тому що якщо ми, скажімо, розширюємо експорт в Європейський Союз, то на відповідних підприємствах зростає заробітна плата і зростає зайнятість. Є дослідження, які показують, що збільшення експортного потенціалу – це збільшення зайнятості соціальних стандартів. Це просто така аксіома, так мовити, яка не потребує, яка не потребує доведення. Тому в цьому сенсі також треба робити. Але з іншого боку, ми також повинні чітко розуміти, що є певні обмеження, і ми можемо, звичайно, в законі написати, що мінімальна заробітна плата в Україні хай буде, там, я не знаю, десять тисяч євро. Ну і що?
Можемо написати двадцять тисяч євро. Тобто це якраз короткострокові речі, які треба вирішувати, да? І такі речі, ясно, ми всім хочеться жити в прекрасному майбутньому, але ми не можемо не пройти оцей шлях, і я думаю, що він буде болючий. Єдине, що я хотів би ще також додати, що, в принципі, на сьогоднішній день, коли мова йде, скажімо, про певні проблеми, то, ну, також треба дивитися. Є певні пільги, які передбачені, в тому числі, скажімо, в сплаті податку на нерухомість. Ними треба користуватися, це якраз допомога. Є розширення фондів, скажімо, цільового фінансування, в тому числі тих сімей, які не можуть дозволити собі нові заробітні плати, тобто ці звані адресні субсидії, багато інших речей. Це все ті інструменти, які є, якими треба користуватися, але ясно, я можу сказати, що на сьогоднішній день, да, всі незадоволені економічною ситуацією, всі відчувають, так мовити, на собі проблеми. От, і це просто, ну, так мовити, об'єктивна даність, з якою треба рахуватися.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня гостям студії ведучій. При всій повазі до ведучої, я не зовсім можу погодитися з її висновком, що народ не задоволений тим, що податок на нерухомість введено. Соціологічних опитувань не проводилося, я думаю, що це не зовсім так. І також оподаткування великих пенсій, у нас дуже мале, мале число пенсіонерів їх получає, отримує. А щодо реформ, ну, щоб вони були менш болючіші, то потрібно провести справедливу судову реформу, щоб народ в судах міг своє право відстояти, і тоді б інші реформи менш болючіше сприймались. Дякую. Як про це думаєте?
Скільки людей, стільки й думок. Люди думають по-різному.
Це нормально.
Стосовно судової реформи, це так само, очевидно, одна з необхідностей для проведення реформ, і, бо корупція тут. Скажіть, будь ласка, наскільки, я знаю, що обговорюється зараз багато, а засідання групи чи комісії, яка займається пропозиціями стосовно, стосовно особи директора конкурсної комісії, стосовно директора антикорупційного бюро, вона проводилася в прямому режимі, доволі відкрито, хоча, ну, не можна сказати, що особливо додала чогось до розуміння того, наскільки це допоможе Україні в подоланні корупції. Наскільки сподівання, чи зможе антикорупційне бюро подолати таку корупцію? Якщо це буде залежати, ну, тієї особи, яка буде головою його.
Я думаю, що нам треба знову ж таки питання ставити трошки по-іншому, тому що просто очікувати, що хтось нам вирішить, там, чи голова цієї, цього бюро, чи там Сорос, чи хтось інший, ми, ми не дочекаємося такого, такого чуда. Питання треба ставити, що потрібно антикорупційному бюро для того, щоб виконати свою антикорупційну функцію. І, скажімо, голова цього бюро, директор цього бюро, який має міжнародний статус, це може бути українець, це може бути іноземець.
За яких умов чи зможе?
Суть не в цьому.
Це буде, це буде людина з українським паспортом, ми вже знаємо це.
Ну, ми це знаємо, але ми також знаємо про те, що зараз паспорти українські видаються досить
Видають швидко.
Досить швидко.
швидко, якщо це потрібно. І це добре. Тому що, знову ж таки, я завжди кажу, якщо ми в збірну України по футболу запрошуємо іноземних зірок і даємо їм достатньо швидко паспорт. Напевно, уряд є, є трошки важливіше, так? Тобто така глобальна меритократія, тобто залучення глобального таланту, я вважаю, що є дуже добре. Тобто це повинна бути людина з, з, з міжнародним статусом, це людина, якій довіряють і в Україні, і за кордоном, яка може вибудувати таку структуру, таку структуру цього бюро і такі процеси, які дадуть необхідний а, <coughs> результат. І тут дуже важливо, що тут є підтримка суспільства, тому що суспільство вже просто хворе від абсолютно, воно не може більше витримувати цієї корупції, а, яка була раніше, яка, на жаль, багато що в чому залишається. А, бізнес, відповідно, також, не маючи повної можливості захистити свою власність у, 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 у чесних, справедливих судах, також, відповідно, не має такої здатності до інвестиції, як, як це відбувається в країнах, де, де корупції немає. Тобто все це є, є, є дуже важливі речі для того, щоб, щоб це бюро спрацювало.
Ну, але з іншого боку, от, коли ми говоримо про розуміння населення і так далі, ми питали в киян чи пересічних, ну, пересічних киян про те, як вони бачать економіку України, от, і чого вони хочуть далі. Пропоную послухати.
А, мені здається, що такі самі необхідні продукти подорожчали, як, наприклад, хліб, там, овочі, м'ясо, молоко.
Ну, дорожчають алкогольні, ну, напої теж дорожчають. І сигарети теж дорожчають.
Ну, ви відчуваєте, це вам по гаманцю б'є?
Ні, ну мені не б'є, друзям моїм б'є. Мені тільки бензин б'є, щоб, ну, бо мотоцикл не можу заправляти і все.
Тому, ну, з моєю економічною ситуацією все добре. Я лечу на Шрі-Ланку.
Нема експорту, тобто немає надходження доларів в країну. Проблема з боргами щодо виплати, можливість, що Росія витребує свої три мільярди. Тому стан дуже те саме. Ті гроші, що дає М В Ф, вони повинні йти на погашення боргів. Тому для України найбільш прийнятне одержання значних кредитів, ну, саме така програма, як, наприклад, запропонував Сорос.
Дополнительные налоги, которые вводит государство, являются на сегодняшний день нецелесообразно. Существует опыт других государств, которые во времена кризиса облегчают, наоборот, экономические преференции дают малому и среднему бизнесу. И если взять, посмотреть на краткую историю нашего государства, средний и малый бизнес является э, локомотивом всех изменений, которые существуют в государстве.
От такі думки пересічних киян. Бачимо, що очікування від людей, у людей різні, так само у, люди чекають на щось краще. Це була програма «Ваша Свобода», гостями якої сьогодні були Ігор Бураковський, Павло Шеремета. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.